Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Цивільного чоловіка блогерки з мільйоном підписників Андрія Гонковського помітили разом з дружиною на Мальдівах. Там Таня Пренткович відпочивала разом з двома синами та подругою. Фото одразу розлетілося інтернетом і збурило величезний скандал. Під дописами блогерки її підписники розривають коментарі. Чому в час, коли сотні українських захисників та захисниць боронять країну від окупанта, знаменитості гріються на сонечку? Ще й виїхав Гонковський, як з'ясувалось, за волонтерським посвідченням. Андрій у своєму інстаграмі опублікував відео виправдання. Мовляв, все не так, як здається на перший погляд. Хоча і те, що був на Мальдівах, не заперечував.
Я розумію реакцію великої кількості людей, але все насправді дещо не так, як це описується.
Божиться, на острови він не збирався, а виїхав до Польщі за посвідченням волонтера на проведення події для допомоги ЗСУ. Аж раптом, за збігом обставин, в останню мить дату заходу змістили на майже 2 тижні.
І, відповідно, в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми.
Вільні дні Андрій вирішив потратити не на волонтерську діяльність, а провести час з сім'єю. Адже так скучив за ці кілька днів, що вони були не разом. Тож, недовго думаючи, без жодних докорів сумління придбав квитки на Мальдіви і полетів на острова. Про що, звісно, змовчав у своїх соцмережах, як і сама блогерка. І ніхто б нічого не знав, якби Андрій разом з дружиною не потрапили на фото однієї з підписниць Тані, яка впізнала відому пару. Подальші слова Андрія про збір коштів на 2 дрони для наших захисників не заспокоїли обурення суспільства, яке гуділо на весь інтернет.
Бути волонтером – це вибір, а не виправдання. І аж ніяк не відмазка, яка дає право відпочивати на Мальдівах.
Нагадаємо, Таня Пренткович – одна з найпопулярніших українських блогерок. За її життям слідкують 1,5 мільйони фоловерів. Свій блог про життя та розвиток жінки у 21 столітті створила у 2012 році. І вже за 3 роки вона стала лідером думок. З нинішнім хлопцем-підприємцем Андрієм Гонковським Таня познайомилася після розлучення з колишнім чоловіком, від якого у блогерки є старший син Іван. Від Гонковського вона народила другого сина Адама. Сама блогерка після хвилі хейту обмежила коментарі до своїх дописів. Натомість одна з її підписниць показала в себе в інстаграмі переписку з Танею.
Ви, прикриваючись волонтерством, виїхали.
Та не прикривались нічим. Ну ви розумієте, що виїхати просто так не можна, а можна, коли робиш щось хороше.
Волонтер виїжджає по волонтерським справам, а не на відпочинок.
Ну от вам так і хочеться знайти причину брехні. Я летіла сама, чоловік на законних підставах перетнув кордон.
Через кілька днів мовчанки Таня усе ж написала допис із вибаченнями у своєму інстаграмі.
Ми повністю розуміємо, що зробили помилку, і розуміємо масштаб проблеми. Морально ми вчинили неправильно по відношенню до інших людей та сімей і щиро приносимо за це вибачення. Нам дуже прикро, що наш вчинок змусив думати погано про волонтерів та бізнеси, які постійно роблять багато для допомоги країні і за необхідності виїжджають за кордон.